Сухожар за 18 тисяч норма, фрезер за 9 ок, а лампу візьму за 300 гривень. Чому логіка? Гель і лампа взаємонезамінні компоненти. Якщо хтось з них підведе, нормальної роботи не буде. Буде алергія у вас або у клієнтів, будуть постійні відшарування і, можливо, навіть опіки. Зберігай це відео, щоб зрозуміти, як обрати лампу і добре висушити матеріал. Лампа обирається під матеріал. Гляньте, які там фотоініціатори, або запитайте потрібні довжини хвиль у виробника. Сучасні матеріали зазвичай потребують довжини хвилі 365-405 нанометрів. Потужність – лише кількість споживаної енергії, яка використовується не тільки на діоди. Найважливіша інтенсивність, вона залежить від кількості діодів та їх матеріалу, їх потужності, захисту від перегріву, навіть від відстані до нігтя. Дзеркальне дно також збільшує інтенсивність, а біле розсіює. Наприклад, для нормальної просушки гелю потрібна висока інтенсивність. Чим дешевша ваша лампа, тим дешевше матеріали, з яких вона зроблена, і тим швидше там буде втрачатись інтенсивність. Від перегріву діоди виходять з ладу, тому або купуйте дорогі лампи з доброю системою охолодження, або міняйте дешеві раз на 2-6 місяці. Також важливі час і товщина матеріалу. Бази гель-лаки для повної просушки 60 секунд, гелі 2 хвилини. Обов'язково контролюйте товщину. А якою ви користуєтесь лампою? Напишіть в коментарях і підписуйтесь, бо в профілі багато цікавого про нігті.